Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, таке воно швидко зроблено, питанням грошового забезпечення, виплат грошової допомоги, які були внесені з двадцятого січня. Ну, вони дуже тихо пройшли в постанову сто шістдесят вісім, якою встановлюються оці додаткові виплати, тому я вирішив таке, знаєте, оперативне відео зняти для вас. Воно стосується і військовослужбовців, і стосується поліцейських. І так по порядку. Були внесені зміни і значно зменшена, саме зменшена винагорода. Що стосується самої постанови сто шістдесят вісім, то тут передбачено, що, по-перше, що на період дії воєнного стану виключили звідти прокурорів і службу судової охорони, виплачуються кошти пропорційно часу перебування і саме до тридцяти тисяч гривень. Як розраховується, покладається все це питання, безпосередньо внесли черговий пункт два один, змінили його, що зазначили, що встановити, що керівники відповідних міністерств та державних органів визначають порядок і умови виплати додаткової винагороди, одноразової грошової допомоги, розмір виплати додаткової винагороди в розмірі до тридцяти тисяч гривень. Зараз я вам розповім те, що я побачив по поліцейським, я так розумію, що це буде по всім. І по Службі безпеці, і по Збройним силам України, і по зовнішній розвідці, і прикордонникам, Державна охорона, спеціального зв'язку, спеціальна служба транспорту, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Яким чином вони будуть враховувати на прикладі от поліцейських, те, що я вже побачив. І говорять, що найближчим часом вийдуть відповідні зміни і до відповідних порядків. Ну, я так розумію, що в першу чергу це буде у нас постанова, верніше наказ Міноборони номер двісті шістдесят, і в ньому будуть відповідні зміни, яким чином враховувати. Крім того, хочу зазначити, що так і залишилось, якщо в зоні бойових дій ви знаходитесь, сто тисяч гривень виплачується пропорційно часу перебування. Також додався певний пункт про можливість доплат п'ятдесяти тисяч гривень особам, тобто це від тридцяти до п'ятдесяти доплачують, особам, які перебувають, виконують бойові завдання, однак можуть навіть не перебувати в зоні бойових дій. Ну, це окрема ситуація, які виконують відповідні завдання, підрозділи, ведуть воєнні дії на лінії розмежування. Тобто там це буде вирішуватися для Збройних сил України окремим наказом, так як це зробили і для поліцейських. Що зробили для поліцейських? І я раджу цим відео поділитись для того, щоб ви знали свої права. І так, в принципі, для поліцейських під час дії воєнного стану доплати скоротили з тридцяти тисяч гривень, те, що ви отримали, до десяти тисяч гривень, окрім певних регіонів. Зазначили перелік цих регіонів, я не буду їх зазначати, я думаю, ви скоро зазначите. От, якщо коротко, це Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області. Це я перелічую ті, де будуть доплачувати тридцять тисяч гривень, до тридцяти тисяч гривень. Нікопольський, Марганецький місько, міські ради, Червоногригорівська селищна, Покровська, Марівська сільська територіальна громада, Нікопольський район, Зеленоградський міський. Ну, тобто тут дуже багато областей я вам зазначив, які, а там далі йдуть ще й райони. Тобто всі будуть, окрім цих районів, виплачувати до десяти тисяч гривень, в цих районах будуть виплачувати до тридцяти тисяч гривень. До ста тисяч гривень, знову ж таки, залишається для тих, хто перебуває в зоні бойових дій, і безпосередньо можуть доплачуватись до тридцяти тисяч гривень саме в розрахунку пропорційно періоду перебування осіб поліцейських саме в зоні там ракетних ударів, ударів літальних апаратів. І оця додаткова винагорода, ну, яким чином це буде ще додатково визначатись. Тому я очікую найближчим часом дуже велику кількість судових позовів з цього приводу, для того, щоб встановити обставини, що саме ви перебували в цей час і пропорційно перебуванню у вас у цей час в цих зонах нанесення ракетних ударів, це що стосується поліцейських, я так розумію, для військовослужбовців буде та ж сама ситуація, вам робили ці додаткові виплати. Тому слідкуйте за своїми бойовими журналами, слідкуйте за тими журналами ведення, які і передбачають облік вашого часу перебування в цих зонах. Поки на всьому все. Підписуйтесь і тут підписуйтесь, і там в TikTok мене підписуйтесь, в Ютубі підписуйтесь. І якщо буде питання, підписуйтесь на мій Telegram-канал, там також я буду максимально оперативно вас повідомляти про всі зміни і всі пояснення і роз'яснення, які будуть саме з цього приводу. Не забувайте підписатись на Telegram-канал, тут всі посилання є під відео або в профілі, ви можете це все знайти. Ну, всім бажаю мирного неба і, звичайно, нашої перемоги. Ми віримо в наше З С У, віримо в нашу Україну і віримо в наше щастя, і те, що Україна буде вільною країною, і це буде дуже скоро. До зустрічі!